Збагачує наш розум, вкладає у наші вуста добрі слова. Перше слово, яке дитина вимовляє, це слово мама. Образ матері опоетизований у віршах, оспіваний в музичних творах, прославлений в казках, легендах та притчах.
Все на світі майже мама все робить якісно та бездоганно.
Тому наші любі матері навчили всьому, що вміємо ми.
Якби не ти, я б не була б такою гарною.
Якби не ти, я не вміла б так гарно розказувати вірші.
Якби не ти, моя б зачіска була би не дуже.
Якби не ти, я б зранку не снідав.
Якби не ти, я б не навчився зав'язувати шнурки.
Якби не ти, я б не навчилась гарно танцювати.
Якби не ти, в мене не був би такий гарний манікюр.
Якби не ти, я б ніколи не навчилася готувати.
Якби не ти, я б не знала секретів макіяжу. Якби не ти, я б ніколи не навчилася малювати. Якби не ти, я б не навчилася так якісно прасувати одяг.
Якби не ти, я б все забув без твоїх нагадувань.
Якби не ти, я б не навчився грати на гітарі.
Якби не ти, я б не навчилась доглядати за братом.
Якби не ти, я постійно запізнювався. Якби не ти, я забував одягати шапку.
Якби не ти, я би...
Забував, підсмажив.
Я- Я б забував підсмажувати яєчко.
Якби не ти, я б так швидко не одужував. Матуся єдина, матуся рідненька, щоб ти не хилила журбі. І в осінь, і взимку, весною, влітку щастя й здоров'я тобі.
Уклін тобі, мила матуся родненько, за ніжність, за чире, за ласку і тепло. Хай сонце сміється, нехай щастя лється, хай все вдається тобі.
Хай вас обминають невдачі та гроз, нехай лиш від сміху з'являться сльози, міцного здоров'я, з роси й води, бадьорість та настрій, хай будуть завжди.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб в тебе здоров'я завжди було.
Хай дороги стелять крилато, будьте чисті, рівні, як струна, а добро не обминає хату, як не обминає цвіт весни.
Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт. Хай малює доля сповню свято, і Господь дарує вам багато літ.
Слава мама найніжніше, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем віддана тобі.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було.
Щастя, що давно небесами, серце Моєї мами, лиш вона може так любити, від обману і зла захистити. Ночі заколисані снами, голос моєї мами, колискові ніжні слова, пам'ятаю, де б не була. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо. Ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Сльози, що пронесли дощами, сльози моєї мами, якщо зміниться радість журбою, я сонцем зійду над тобою. Вогник, що не згасне з роками, погляд моєї мами, найрідніші очі одні, чи то радість, чи то сумні. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо. Ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Мамо, я люблю тебе, ти промінь сонечка, мамо, твої руки найніжніші у світі, ти моя, мамо. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, Найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день.
Достатком хай оселя буде повна, нехай скликають внуків та дітей, а ти красиво, горда і щаслива до сотні літ зустрічала, щоб гостей.
Хто любити так вміє, ніхто слова так не зігріє, ніхто не зможе чекати, як наша рідненька мати.
Не взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарував, і за тепло, що даруєте знов.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша в цілім світі, найрідніша.
Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька, то моя найкраща мама.
Мама, немає милішого слова. Ти ж бо життя, і творіння, і основа. Пензель і перо надихалися тобою. Вічна ти в пісні з болем любов'ю.
Якби зібрати всі села землі, ми б вибрали прості й невисокі, щоб ваші ні трояндами цвіли і ніколи не приходилося горіти.
Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладиться й на роботі, і вдома, хай вам завжди щастить усім і обминають горе, шум і втома.
О Боже, ти живеш над нами, тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашим мамам.
Тепер прошу підійти до своїх матусь, хто є тут.